Сьогодні ділюсь з вами рецептом приготування дуже смачного простого рулету до великоднього столу або й просто так, це просто ідеальний перекус. Беремо отакі обрізки, у нас вони зрізаються із підчеревка. Таке м'ясо можна придбати і в м'ясних павільйонах з досить бюджетною ціною. Зрізаю всі лишні плівки і гарненько відбиваю, прям дуже гарно. Далі я це м'ясо солю, додаю улюблені спеції, у мене це копчена паприка слайсом. І поки що відставлю. Далі робимо фарш. Я порізала маслини, додаю сюди курячий фарш, сушений або свіжий часник, сіль, коріандр, вершки, для того, щоб начинка була ароматна і дуже ніжна. Гарненько вимішую і руками розподіляю рівномірним шаром начинку по м'ясі. За допомогою нитки ущільнюю рулет, зверху знову ж таки спеції за смаком. Це все в пергамент, фольгу і в духовку на 1 годину. А поки в мене запікається рулет, хочу показати, як я доглядаю за своїм посудом. А я це роблю за допомогою якісних засобів по догляду. Я придбала собі набір із 6 засобів всього за 600 гривень. Подивіться, як він впорався з застарілими плямами жиру. Для мене це просто паличка-виручалочка. Тому переходьте, думаю, що вам також буде актуально прибрати хату до Великодня, тому що в цей набір входить все. А купувала я його в магазині Порошок Шоп всього за 600 гривень. А поки я мила, у мене вже рулет запікся, я його під гнітом охолодила, адже хочу подати як холодну закуску. Нарізаємо, і ось така краса готова. До святкового столу чи просто так, те, що треба. Якщо вам сподобався цей м'ясний рецепт, пишіть про це в коментарях, і я підготую ще для вас цікаві ідейки. До нових зустрічей, готуйте, смакуйте разом з нами, і нехай у вас все вдається.